Привіт! Це новий випуск «АгроБратства». Ми знаходимося з вами на Вінниччині в господарстві ТОВ «Агрокомплекс». Сьогодні з вами буду я, Олександр Келип. Тож, поїхали! Доброго дня, Ярослав Сергійович.
Добрий день.
Раді вітати вас в вашому господарстві. Приїхали до вас з нашою командою. З чого ви починали і, і до чого, скажімо так, сьогодні вже доросли?
Радий вас вітати в себе на господарстві. Сьогодні ми знаходимося на нашому холодильному комплексі. Якраз відбувається у нас процес збору яблук, за чим можемо понаблюдати. Взагалі, коротко про себе. Я за освітою взагалі юрист, але так склалося життя, що прийшов в агро і вже більше восьми років працюємо в агро. Це і вирощування зернових, стандартний набір, пшениця, ріпак, соняшник, кукуруза. Також маємо яблуневий сад сорок гектарів, холодильник для зберігання яблук. Також в цьому році відновили роботу нашого свинокомплексу потужністю три тисячі голів. І ще в планах будівництво і запуск ферми В Р Х корови молочного направлення.
Ще таке питання, з якої площі ви починали своє сільське господарство і до якої площі, скажімо, доросли вже сьогодні?
На сьогоднішній день ми обробляємо трохи більше тисячі гектар, ну, під посів, під посіви польових культур
Угу.
і сорок гектар – це саду яблуня. Ми, ми займаємося тільки яблунею, у нас більше ніяких культур немає.
А які сорти найбільше у вас?
Сорти, у нас дуже багато сортів, у нас більше дев'яти сортів в саду. Це і Golden Delicious, і Gala, різні, різні гали є. І Семеренко, і Чемпіон, і Джонаголд, Фуджі.
Пропоную переїхати на сади, подивитися саме процес збирання яблук і там далі прогулятися.
Да, звичайно, звичайно, погнали.
Зараз ми переїхали, знаходимося в саду господарства ТОВ «Агрокомплекс». Хочемо вас запитати, в якому році був заснований, закладений, правильніше сказати, цей сад, і скільки йому вже сьогодні.
Цей сад, в якому ми знаходимося на даний момент, він закладений в тринадцятому, в дванадцятому, в тринадцятих роках. У нас ще є більш молода посадка. І зараз ми знаходимося, бачимо тут сорт Семеренко. Це вже, в принципі, завершальний етап Семеренко, і після нього залишається ще зібрати Фуджі, і ми закінчимо в цьому році вже е, збір врожаю. Як бачите, система посадки під шпалеру. Яблуко, яблуня у нас не сильно висока, обрізається от на такому рівні, як ви бачите, дерево вже у нас не виросте вище. І збирається воно в два підходи. Перший прохід люди збирають то, наскільки вони фізично можуть достати яблуко. І в другий прохід це вже верхова платформа, де люди знаходяться наверху і знімають вже все, що залишилось.
Прийшли ми до вас в, скажімо так, камеру схову в яблук. Цікаве питання, на яку кількість продукції розраховані холодильні камери?
Да. Наш холодильний комплекс, він загальна потужність його зберігання – це три тисячі тонн яблука. Але наші об'єми, то, що ми вирощуємо в себе в саду, ми не заповнюємо повністю його, тому ми навіть надаємо послуги іншим фермерам по, по зберіганню яблук на сьогоднішній день.
Зберігання. Угу.
В цьому році будемо зберігати дуже мало. Чому? Тому що в цьому сезоні дуже високі ціни на яблуко на переробку, тобто переробники, виробники концентратів на сьогоднішній день платять достойно, да, і питання в тому, чи, чи варто його зберігати, нести при цьому затрати, електроенергія і тому подібне.
Нормально це. Люди.
Люди, да, потім на сортування і на набір його, чи вигідніше його сьогодні здати просто на, на переробку. Ну і так само самі, самі потрохи будемо переробляти і виробляти соки під власним брендом.
Ми.
Та у нас є бренд Happy Apple, і ми частково переробляємо яблуко. Це соки прямого віджиму, без цукру, без води, без консерванта, тільки яблучний сік, і смак досягається компоновкою вже самих яблук. Типу там яблуко солодке, яблуко кисле.
Угу.
Вже ми там виробили якби свою рецептуру, да, і таким чином виробляємося.
Свою. А куди, куди реалізуєте соки?
Соки у нас воно більш таке крафтове виробництво, тому реалізується воно обмежено. Це якісь там місцеві наші магазини, також продажі через соціальні мережі. Ну, таким чином працюємо, ми їх виробляємо небагато і для, для власного споживання, ну і вже постійні клієнти, хто попробував хоч один раз, то вони вже є.
Угу. Повертаються.
Та, та. Три роки, да, власне, вже переробляємо яблуко.
На свій сорт.
Угу.
Ми маємо досвід експорту, там і, і Дубай, і Кувейт ми відправляли, Узбекистан в минулому році навіть. Тобто, ну, по багатьох напрямках експортували, але на сьогоднішній день, я ще раз повторюю, в цьому сезоні більш вигідно, да, його продати на переробку.
Є ціна. Розкажіть більше саме про камери зберігання, на яку кількість тонн вони розраховані і який, який саме цей процес зберігання, як він відбувається?
Технологія зберігання яблука полягає просто в, в, прав, в правильному, так скажемо, балансуванні середовища в камері, тому що камера, власне, для зберігання вона повністю герметична. І для того, щоб довго і якісно зберігати яблуко, нам необхідно, по-перше, понизити рівень кисню там, тому що кисень, яким ми зараз дихаємо, у нас тут вміст кисню, власне, в повітрі десь в порядка двадцяти-двадцяти одного відсотка. В камері цей рівень понижається до одного і двох відсотка, і це дозволяє яблуку, ну, уповільнити всі процеси внутрішні, сповільнити, і за рахунок цього воно довше зберігається. Також підвищується, відповідно, рівень вуглекислого газу, також до одного і чотирьох відсотка, хоча у нас в повітрі його там менше одного відсотка, що виступає вже в свою чергу якби консервантом. Так?
Угу.
І е, саме такий баланс дозволяє яблуку зберігатися такий тривалий срок, і ми можемо відкрити його там і в червні місяці, і в липні місяці на наступний рік, і воно буде фактично по своїх показниках, по своїй якості таке саме, як ніби зірване з дерева сьогодні. В коморі зберігається яблуко, так воно складене, тут постійно відбувається продувка повітрям, повітря постійно циркулює.
А скільки одна камера споживає електроенергії така?
По-різному, тому що це в залежності від того, якщо зараз у нас, наприклад, відбувається процес охолодження, то зрозуміло, що там споживання більше, так скажемо. Потім, уже коли ми виходимо на рівень, тобто у нас опустилася температура до одного градуса, відповідно, рівень кисню і вуглекислого газу, воно все закрилося, і вже потім споживання електроенергії мінімальне.
Розкажіть ще, будь ласка, як саме ви обирали постачальника, чому вибрали нас, е, скільки вже років ми працюємо саме?
Продуктами defenda я почав працювати рік назад. Це дуже велика заслуга вашого менеджера, власне, в цьому. Взагалі позитивні відгуки, як про українського виробника генериків. І от я таким чином вирішив спробувати. Я повністю в минулому році захист пшениці, маю на увазі гербіцидний, інсектицидний, провів повністю продукцію defenda і, в принципі, результатом я задоволений, ніяких Нарікань по, по роботі продуктів не було. Е, Ну і, звичайно, в цьому році, я думаю, ще розширимо співпрацю вже і на, на інших культурах, тому що продукція, в принципі, показала себе позитивно.
Потужні камери, потужне зберігання ви тут набудували. Хотіли ще запитати, скільки працівників тут працює в сезон, скільки людей, скажімо так, це все обслуговує.
Ну, взагалі на підприємстві в нас працює постійних працівників там в районі п'ятдесяти чоловік. Е, В сезон, в сезон, от, зокрема, збирання яблук, сьогодні в нас в саду працює сто двадцять чоловік. Це люди, які збирають яблуко. Також ми наймаємо працівників на трактора, тому що у нас своїх садових тракторів не вистачає, і це все теж найняті люди.
Які ваші найбільші досягнення були е, в агросфері, чи, можливо, не тільки в агросфері за загалом?
Ну, загалом найбільші мої досягнення – це моя сім'я. Це моя дружина і це мої дві чудові дочки. Оце моє в житті най, найбільше досягнення. А що стосується в агро, ну, в агро, напевне, це <laughs> урожай кукурузи чотирнадцять тонн у заліку, там три роки назад, здається, був от, от так.
То було,
Да, це був топ.
як, як каже, потужно.
Да, да, потужно.
<laughs>
Майбутнє садівництва – це теж це вирощування більш екзотичних сортів для нашої місцевості, тому що ми сьогодні вже навіть от там з людьми спілкуюся, ніхто з них не міг подумати, от вони всі кажуть, що років десять назад, що ми будемо збирати тут в нашій місцевості кавуни, та як вони в нас були в цьому році, да, про це ніхто не міг говорити. Ми вже серйозно задумувалися про е, посадку масиву персика, да, тому що є на сьогоднішній день сорти, які чудово вже перезимовують у нас і дають гарний результат. Тому майбутнє садівництва – це за вирощуванням якихось нових культур, які більш притаманні південним регіонам. Я не кажу сьогодні про ананаси, да? Але тим не менше щось, що, що може вирости в нашій місцевості, от, от за цим майбутнє все-таки.
Ну що ж, Ярослав Сергійович, дякуємо вам за розмову, дякуємо за приділений час. Дуже цінно, дуже цікаво у вас тут. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові наші випуски.